У середмісті Чернігова від підземного переходу до Красної площі днями встановили інформаційні таблички. Зокрема, вони стануть у пригоді людям, які потерпають від домашнього насильства. Тут за посиланням можна знайти адреси служб підтримки. Встановлюють такі стенди в рамках активності «Крок до допомоги».
Люди можуть дізнатися інформацію, відсканувавши ку ар-код, які будуть знаходитись на табличках, вони можуть прочитати реальну історію жінки, яка потрапила в коло домашнього насильства, і її історію виходу з цієї ситуації. І також наприкінці локації вони можуть відсканувати ще один ку ар-код останній, там буде посилання на сайт, де розміщені соціальні, інформація про соціальні сервіси, до яких вона може звернутись і отримати допомогу.
Щороку з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня сотні державних і громадських організацій об'єднують свої зусилля, аби збільшити обізнаність громадян про всі форми насилля. «Крок до допомоги» – це лише один із заходів, які проводять у Чернігові в рамках акції «шістнадцять днів проти гендерно зумовленого насильства».
Місто Чернігів не стоїть осторонь. І з травня місяця Чернігівська міська територіальна громада і місто Чернігів є учасниками проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства» за сприянням фонду О О Н в галузі народонаселення.
Місто долучилося до активності «Крок до допомоги» спільно з ю ен еф пі ей – фондом ООН у галузі народонаселення в Україні та у партнерстві з іншими міжнародними організаціями. Інформація, що розміщена на табличках, буде корисною як для самих постраждалих, так і для небайдужих громадян, котрі хочуть допомогти людині у скрутних обставинах.
Така акція, вона покликана на те, щоб домашнє насильство мало нульову толерантність в нашому суспільстві, і для того, щоб кожен знав, як з ним боротись, до кого звертатись і як зробити перший крок, тому що завжди робота починається з першого кроку. Ось тому і така назва «Кроки до допомоги».
Як зазначили організатори, всі витрати, пов'язані з інформуванням, профінансували партнери.
Всі оці е, друковані послуги, наліпки, все оце, всі тренінги, все відбувається за рахунок міжнародних фонд, Міжнародного фонду ю ен еф пі ей. Тобто місто не витрачає жодної копійки. Це дуже велика, не просто велика, там якщо порахувати це в грошовому еквіваленті, це ну, велика сума. Я сподіваюся, що з наступного року цей вплив і фінансовий предметний ще зросте, тому що цей рік у нас рік навчальний, а наступний рік це буде рік вже, сподіваємося, предметний, детально по новим установам.
Об'єднавши зусилля державних громадських об'єднань за допомогою міжнародних партнерів, можна досягти успіху у подоланні цих проблем, вважають організатори. Наразі місто працює над тим, аби систематизувати всю інформацію про наявні послуги для жінок, які потрапили в коло домашнього насильства.
Жінка, яка На жаль, потенційно опинилася в такому становищі, але може отримати всі послуги в місті, це як юридичні, психологічні, допомогу для себе, для дитини і навіть отримати місце проживання і всебічну підтримку.
Допомога завжди поруч, наголошують організатори. Це мають знати передусім люди, які опинилися в скрутних обставинах. Головне не боятися звернутися по допомогу, адже насилля виникає там, де мовчать.